Справа в тому, що ніхто не забороняє економити на опаленні, але є частина будинків, які опалення не вімкнули досі. Що відбувається в цих будинках? В цих будинках холодно, а більшість мешканців цих будинків підігріваються, використовуючи електроприлади. Тобто конвектора, масляні е, обігрівачі, УФО-обігрівачі, кондиціонери. Таким чином, ці будинки істотно перевитрачають електричну енергію в порівнянні з тим будинком, які, будинками, які підключені до системи централізованого теплопостачання, які отримують тепло. Ніхто не забороняє будинку економити тепло. Но є неприпустимою ситуація, коли керівники деяких О С Б Б чи старші по будинку повністю відключили будинок від тепла, цей будинок тепло не отримує, і люди генерують це тепло, використовуючи вкрай дефіцитну електричну енергію. Тому в даному випадку ми адреси цих будинків, які е, не отримують взагалі тепло, ми їх передамо Черкаському міському РЕМу для відповідного реагування і обмеження в енергоспоживанні цих будинків. Тобто будинок, який не включив тепло, не повинен споживати більше електроенергії, чим поряд стоящий будинок, який тепло отримує. Ну, всі мають бути в однакових умовах. От в чому питання. Будь ласка, економте тепло, але не займайтеся ну, абсолютно шкідливою е, річчю. Ми порахували, що буквально пару будинків е, або один великий багатопід'їзний будинок, який не підключений до опалення, споживає скільки е, електричної енергії додатково, як все вуличне освітлення міста. У нас вуличне освітлення міста всього там в районі двохсот п'ятдесяти — двохсот сімдесяти кіловат е- електричної енергії. Це приблизно споживання такого одного великого або двох середніх багатоквартирних будинків, додаткове споживання на кондиціонерах і обігрівачах.
І останнє запитання, чи була якась попередня комунікація із міським РЕМом, наскільки вони готові, ну, допомогти?
Це їхня ініціатива. Тобто в даному випадку це їхня ініціатива, вони прош-, просять нас надавати цю інформацію. Я до останнього цю інформацію не надаю, я все-таки сподіваюся, що будинки, ну, що репресивні, моя ж мета не репресивний захід. А моя мета все-таки забезпечити, щоб, ну, все це було зроблено. Черкаський РЕМ з першого дня сказав, що вони готові вводити інші обмеження на електроенергію для будинків, які не підключилися до опалення. До речі, це проблема не лише черкаська. Це по всій Україні ця про-, ця про-, проблема існує. Це психологія деяких людей. Тобто, коли, ну, людина вважає, що тим більше тариф лишився на рівні опалювального періоду минулого року. І там економії з точки зору грошей, коли порахувати, правильно порахувати, то там економії, якщо вона і є, то вона мізерна, можливо, навіть її немає, тих масляних під-, підігрівачів. Вони електроенергією заплатять більше, чим за те тепло.